Доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом. Дуже близько до Києва. І ви на каналі Пані Зося з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, тільки що принесла мені доня посилку з Нової пошти. Ось, будь ласка, бачите? З Нової пошти оцю красу. Я зранку завжди в суботу ходжу до своєї, як я кажу, хазяйка, молочні продукти, вершки, молочко, творожок я беру, розумієте? <laughs> Моя. І ну, я такі молочні продукти беру тільки від хазяйки, вже дуже-дуже багато років, дуже просто, так? І завжди в суботу я ходжу, звичайно. Ну, пішла я за продуктами, трішки побачила своїх знайомих, поговорили. А мені сьогодні вранці приснився сон. Ну, так як я жіночка доросла, і всі жіночки, ну, можливо, колись таке було повір'я, якщо присниться риба, коли на риболовлі, так, рибу ловиш, то це якийсь прибуток. Ну, не знаю, так колись казали дорослі люди, я так це запам'ятала. І, звичайно, молоді жіночки завжди знали, що якщо це риба, ну, у кого як, звичайно, але деякі є такі сни, які щось нам підказують. То, звичайно, прибуток. Ну, який у мене може бути прибуток? Тільки прибуток. <laughs> Вже ніякі, як вам сказати, такі прибутки, коли може бути дитина, це вже ж мені, звичайно, не світить. Я ще вранці встала, думаю, дідулька мій пішов на роботу, тому що він працює по суботах теж. Молодець, він працює теж, працює і допомагає нашим Збройним силам. Я, звичайно ж, не працюю вже офіційно на пенсії 60+. Випроводила дідулечку на роботу і, звичайно, ну що робити, так? 7 година ранку, а мені на 7 годину ще рано йти по молочні продукти. То я дивилась якісь новини в інтернеті. Ну, що ми дивимося зразу? Я як лягаю спати, то я дивлюсь повітряна тривога. Тому що я вам скажу, у нас Київ і Київщина повітряна тривога кожного дня, уже 2 місяці, просто кожного дня. І я лягаю спати і дивлюсь, повітряна тривога. Є, ну є, звичайно, ну як же ж тут без повітряної тривоги, так? І встаю, зразу дивлюсь, що, де, до чого, бо іноді я Погано сплю і чую. У нас, ну, звичайно, ми ж розуміємо, так? Ось учора летіло на Київ скільки, то навіть бачили, як в сторону Ірпіня збивали. Тут видно ж було, розумієте, гучно і видно, і літають гади, як у себе вдома, так? Ой, то що я вам скажу? То, звичайно, вже не спиться. І я собі дивлюсь новини, що де, тому що повітряна тривога, як і де, що щось попало, щось не попало. Мої дорогенькі, це взагалі правда. Ви дивіться, які в його очі, які в його очі цього гнома. Ну і думаю, що ж це мені таке, якийсь прибуток у мене буде. Ну, якийсь буде, і щось я так подумала і, звичайно, подивилась новини і пішла собі на базарчик. Була там декілька годин, тому що зустрілася з знайомими, звичайно, все таке, попили кави, поговорили, тому що померла одна наша жіночка, яка брала з нами молоко, а ми навіть не знали, тому що вона була одинока і, ну, заповідала будинок своїм далеким родичам. Але так далекі родичі її з лікарні забрали і зразу на кладовище, і ми навіть не знали. І це було дуже-дуже шкода. То ми так декілька годин посиділи в кафе, поговорили просто тому, що, ну, жіночка була дуже гарна, дуже розумна, чемна, вона дуже розумна. Працювала в Києві на таких великих посадах. Ну, їй вже під 80, але все рівно жіночка була дуже розумна, чемна, така щира, щира українка, просто щира. І так ми не знали навіть, що вона дуже хвора, дуже в неї онко було таке. Але вона навіть нікому про це не говорила. Так? І ми так сиділи, говорили, і все. І щось я про свій згадала, тому що зустрілася з ну, там, жіночками, і так ми разом беремо, вже ж кажу, молоко вже багато років. І одна жіночка нас привітала шоколадками, каже: ну, дівчата, чи буду я вас бачити до Нового року, чи ні, давайте зараз всі привітаю, бо буду їхати відпочивати, лікуватися, не відпочивати. І оце ж таке, я кажу, о, а мені якраз сьогодні сон, кажу, приснився, що якийсь прибуток буде. Ну, кажу, от вам і шоколадка. Ой, прийшла додому, зробила собі чайок, дивлюся в вайбері якісь повідомлення. Ну, думаю, що там за повідомлення, пенсія ж вже прийшла, що там, я то дивлюсь, ну, можливо, знаєте, я ж багато друзів, різних проблем, різні таке теж же ж. Дивлюсь, Леночка Срібненко, моя підписниця, показує, які оце такі різні-різні гномики. Так, я так зрозуміла, що це робить її дочка.
Я так зрозуміла, так? Можливо, вже, розумієте, можливо, зараз у мене, як той кажуть, соображення никакого. Вибачте за сленг. А потім далі це все повідомлення з цими так, різними оцими виробами, так? А потім далі дивлюсь і пише. І скоро такі подаруночки будуть у вас. Я думаю, матір Божа, що то я не поняв? Що то я не поняв? Як я дивлюсь, нова пошта, мені прийшла посилка від Срібненко Олени. Розумієте? Я вам скажу, що, дівчата, що ви зі мною робите? От що ви зі мною робите? Ну мені оцей гном, дивіться, який він. Я йому так на бік трішки наділа оцю шапочку його, бо він так, дивіться, такий є воно гарний носик, а очі, які там очі, <laughs> які там очі. Посадила його сюди, красень, просто красень, просто красень. Ой, я вам скажу, я півгодини лежала, просто в мене відняло мову, я не знала, що мені, ну як вам правильно сказати, <laughs> я не знала, що мені казати, що мені робити. Доня прийшла та каже, що це ти мовчиш? А я кажу, ти знаєш, знову прийшла посилка, і оце ж я про це нічого не знаю. І, ну от кажу, що мені робити, що мені робити? Вона каже, давай я піду заберу. Ну, Лена мені написала, що там ще буде же вино. Бачите, яке гарне вино, так? Молдавія. З Молдови. І от такі гноми. Мені подарунок такий до свят, до, ну, Нового року і до святів. Свята ж у нас будуть, так? Ой, ну, я вибачаюсь, у мене, як вам сказати, я просто в шоковому стані. Я думаю, зніму відео зразу, тому що тоді переболію, <laughs> і я буду не так збентежена. А треба знімати зразу, поки ще голова не в порядку, <laughs> розумієте? Мозги мої бігають з однієї сторони в іншу. Тому що я ніяк не можу дойти, як говориться, до тями. Почали розпаковувати. Дивіться, мої дорогенькі. Просто, як вам сказати, це моя підписниця. Це моя підписниця одна із перших, мабуть, просто з перших підписниць, з яких залишається і до сьогоднішнього дня. Тому що багато підписників, які з перших днів туди-сюди, потім зникали, потім десь з'являлись, потім зникли назовсім, розумієте? А це жіночка, ми з нею з Дніпра, ми з нею познайомилися на каналі Українці в Італії. Так?
І ми там з нею просто привіталися. І це тільки-тільки я починала, що я там знімала, це був взагалі ужас. І Леночка до мене підписалася і отак почала мене підтримувати. Потім я їй відсилала там морозники, була моя перша посилка. Щось вона мені написала, що в неї їх немає. Так? Ну, це я взяла та й відіслала. Ну, потім ми почали знову спілкуватися, потім ми почали спілкуватися в Вайбері, тому що я їй теж відсилала посилочки. Ну, квіти, мої дорогенькі, квіти, квіти. І мені завжди було приємно, просто приємно. Потім ми з нею познайомилися у Вайбері, і я побачила, яка це гарна жіночка. Тому що я її чогось сама собі представляла, що вона трішки доросліша, тому що вона такі, ну, як вам сказати, такі коментарі писала, такі розумні, дорослої, такої мудрої жіночки. Я не скажу, вона дійсно така, але чогось я думала, що їй так за 60 років, так? А це молода жіночка, десь років, мабуть, 50, може під 50, яка має доню, внуків, так? І така краса, гарненька, гарненька, <laughs> дуже гарненька. Мене, Боже, дякуючи Богу, у мене всі підписники. <laughs> У мене всі підписники гарні, розумні, шляхетні. Розумієте, це мені якраз це моє, тому що всі підписники, навіть які мають канали, які не мають, так як Леночка, вона не має каналу зовсім. Так? І так ми почали спілкуватися. Дуже приємно вітати одне одне святами, навіть по телефону. Це дуже приємно, коли так своїми підписниками спілкуєшся. Ой, не можу, ви розумієте, мені дурно зараз, я це ж тиск в мене зразу піднявся. А то коли принесла доня посилку, то я вам скажу, що я накапала собі навіть заспокійливо, тому що ну, мені оцей гном, да, ще шапочка так, я його на бок зробила, дивіться, ну це взагалі красень, <laughs> це взагалі красень. Ой, Боже ж ти мій Боже, Боже ж ти мій Боже, Леночка, дівчата мої дорогенькі, ну от я вам скільки раз кажу, мені дуже приємно, просто дуже, тому що такого у мене немає, новорічних таких подарунків. Я тільки думала, на тому тижні доня буде там брати участь в одному із заходів, так, з дітьми. Вона там випічку робить, і там будуть такі різні вибори, то я думала, прикуплю собі хоч одного гнома. Так мені завжди хотілося такого гнома. Ну, я вам скажу, це ж дуже така ручна робота, дуже кропітка.
І так мені хотілося, <laughs> так мені все хотілося. Мені це все хотілося, я ніяк не могла нічого собі придбати. Ну, оце, розумієте, квітку купити можу, а це завжди, ну, подивлюсь, дорого. Ну таке, це ж радянські люди, розумієте? Це радянські люди. Візьми собі купи. В кафе можу посидіти, випити каву, там якусь взяти смаколик, а оце подивлюся, воно дороге таке, то зручна робота, дороге, звичайно. Але сьогодні я дещо прикупила, тому що моєї знайомої дочка теж продавала, ну, не вироби, зовсім не вироби, але просто прикупила те, що мені і не в першу чергу було потрібно, просто підтримала людину, яка стоїть і продає, так? Ой, Боже, не знаю, що навіть говорити, розумієте? Ну, мені цей гном, я не можу, як він мені подобається. Дивіться, там такі очки виглядають з-під шапочки. Ну, наче він мені моргає. <laughs> Чи він мені моргає? Ой, Господи, Боже ж ти мій, скільки треба, як вам сказати, <laughs> скільки треба таких приємних хвилин для щастя в такий тяжкий, тяжкий час. Я вам скажу, що як тільки я собі кажу, що все, хватить, мені вже цей YouTube надоїв, цей канал, тому що в мене більше ж нічого немає. Знаєте чому? Ну, останнє відео, де ми там знімали про донати, так? Дуже мало переглядів, і це вже не перший раз YouTube не пропускає майже таких відео, майже не пропускає. У тих каналів, які мають там більше 300 підписників, тисяч, то ще так, знаєте, ще так, ну, там реклама така велика, все звичайно. А отаких маленьких, як я, я вже скільки разів знімала, не пропускає. О, там 200-300 переглядів і все. І кажуть до побачення. Мене це так воно пригнічує, в якому плані, розумієте? Я така оце, навіть сьогодні свою знайому побачила, вона огірки, там кажу, я вже купила огірки, насіння купила, кажу, буду знімати відео, тоді, кажу, побачиш, тому що ми завжди з нею ділимося. І оце ж теж кажу, ти знаєш, вона каже, ну, я заходжу, ж вона там заходить, дивиться, все. Я кажу, ти знаєш, все, буду, кажу, кидати, мені воно вже все надоїло, тому що оце просто кажу, коли знімаю щось про наших, я ж нічого такого не викладаю, те, що в мене є для зйомок, розумієте? То те, що мені дуже хотілося показати, як наші хлопці лікуються в госпіталі, які вони додому, коли вони приїжджають без рук, без ніг, як вони пристосовуються до цього життя. Не всім це вдається, тому що Якщо є підтримка, це дуже-дуже важко, коли така поранена дуже дитина приїжджає додому, це дуже треба любов велика і підтримка від батьків. Якщо є дружина, це дуже важко, тому що людині дуже важко пристосовуватися знову до життя в цьому світі, серед людей. Дуже важко. А коли вона ще інвалід, це взагалі. І у мене є багато таких відео, але я ж їх не виставляю зовсім, тому що навіть і такі відео, прості відео, де, ну, це ж благодійне, це ж офіційно, це ж все офіційно я знімала на виставці, так, і це дійсно, ну, це просто ж люди допомагають, люди, жіночки військових, так? І YouTube не пропускає такі відео. Старається, ну, 200 там переглядів і все. І це не перший раз, і у мене, і на інших каналах, розумієте? Тому люди стараються не знімати такі відео, тому що вони не приносять ні переглядів, ні користі. Так, але, як мені сказала моя підписниця, каже, пробивай цю стіну, пробивай і все. Ну, я кажу, то звичайно, я кажу, я ж не за грошей. Розумієте? Дивіться, яка це краса. Оця сніжиночка зроблена своїми руками. Ну, все тут зроблено своїми руками. Все. Так? Ну, це взагалі красотень. Ну, а цей гном, боже, мені він так <laughs> подобається. Наче старенький дідок сидить, і там такі очки у нього, ну я не можу. І я ж вам кажу, що це ж Леночка. Я їй написала: Лена, знімаю відео, будете читати. Я вам скажу, мені дуже приємно, мені дуже приємно, дуже, звичайно. Тому що таких подарунків у мене немає, так? Я таке люблю. Але раніше набагато, я не дуже з таким переймалася, тому що, як вам я сказати, у нас вдома не було, ну, у нас вдома не було таких, ми жили колись в місті, і не було таких вишиванок і всього цього. У нас це ніяких вишивок, ні, ну, я ж доросла людина, так? У нас цього вдома не було, коли я жила з батьками. Тому я до цього всього не звикла, і мені якось було байдуже. От всякі такі речі, знаєте, ну, з віком, звичайно, це все по-іншому сприймаєш це все. Зараз дуже багато. В наш час не було такої краси, коли ми були дітьми і потім уже юними. В наш час цього не було. Ну, що було в Радянському Союзі? Я вам скажу, мандарини на Новий рік, і то були в подарунках, якщо чиїсь батьки одержували подарунки. Що в нас було? Нічого не було. Сиділи, ото якщо хтось якісь книжки читав, а які книжки були? Що ви в тих книжках могли прочитати совдеповських? Ну, а це, звичайно, краса. І коли ручна робота, це взагалі дуже-дуже дорого. Тому я ж кажу, я просто Лена.
Розумієте, я ж знаю ціни. Дівчата, коли ви мені щось висилаєте, я знаю ціни, я знаю, скільки це коштує. Я ж дуже часто, і не дуже часто, я два рази у тиждень я буваю в Києві просто по різних таких заходах, і я ж бачу, і знаю, і розумію, розумієте? Тому що тут велика сума. Ось скільки коштує це, скільки коштує ця ялиночка. Десь тисяча не менше. Лена, так? Скільки коштують отакі чобітки. Ну, це взагалі, <laughs> от, ну це взагалі, ну, дивіться, очки в нього там такі, отакі в нього очки, <laughs> очки, дідулька мій такий нолик. Ой, я не можу, я просто, мені так, він такий гарненький, так мені він подобається, як дитинка сидить. Дідок старий, дідок, мій дідок. Ну. Потім дивіться, що ж я ще прислала. Що прислала? Вино, бачите? Вино Молдавія. І зараз я вам покажу те, що я люблю, тахінна халва. <laughs> Лена, звідки ви знаєте, що я люблю іменно тахінну? Звідки ви знаєте? Ну, я люблю таку халву, а таку просту я не їм. Ну, я взагалі не дуже халву, але цю халву я полюбляю. Звідки ви знаєте, що я таке люблю? Я вам про це не казала. Дівчатки, ну оце бачите, оце я вам скажу, що своїй цій знайомій сьогодні розповідала, що кажу, ти знаєш, <coughs> ой, вибачте, кажу, буду, не знаю, мені, кажу, це все надоїло, це пропускання, не пропускання, я кажу, навіть не знімаю всього того, що мені хотілося знімати і про що мені хочеться говорити. То кажу, розумієш, вбивати нас можна, а знімати таке відео нам не потрібно, що я ж нічого такого поганого не знімаю, не пропускає YouTube. Все, що говориться про армію, щось отаке, не знімає, не пропускає просто. Розумієте? А мене це так мені неприємно, що просто дуже неприємно, що просто дуже <laughs> неприємно. Але моя знайома каже, а ти пробивай цю стіну, пробивай. Ну, звичайно, якби в мене було 300 тисяч підписників, то ніхто б на це не звертав уваги, його пропускали це відео. А так що ж я, звичайно. От, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі, я не можу, Лена, Лена. <laughs> Розумієте? Просто люди тратять свої кошти. Мені дуже шкода, тому що коли я квіти з вами дарую вам квіти, квіти це вже давно вони в мене не коштують. Я ж не дарую вам ту хосту, яку я купила, і зразу вам висилати. Звичайно, ні. Треба ж її, щоб вона наросла, треба, ну, дуже багато процесів, так? А якщо я можу подарувати, то чому ні? Ну, нічого, Лена, сказала моя доня, ми вам зробимо ответний ход. Чекайте. <laughs> Чекайте, ми теж зробимо вам. Ну, оцей гном, цей дідуля, <laughs> Який він гарний, правда? Очки, отам очки. Отаке, дівчатка, <laughs> отаке, мої дорогенькі. Я не, ну, це ж знімаю зразу, розумієте? Я не просто, я приголомшена. Я приголомшена, я поки що не знаю, що я тут говорю, тому що поки що я думки свої зібрати не можу докупи ніяк, просто не можу зібрати. А доня каже, знімай зразу, знімай зразу, бо тоді не так будеш <laughs> говорити. Ой, як це приємно, як це приємно. Ну, це взагалі, ну. Але єдине, що мені дуже шкода, що ви тратите свої гроші. Мої дорогенькі, ой, Боже, ну що я можу сказати? <laughs> Що я можу сказати, Леночка? Я вам щиро-щиро дякую. Мої дорогенькі, всі дівчаточка, які заходять на канал, от як ти тут покинеш оце знімати? От як? От як ти тут покинеш, дивіться. Ай, ну а це взагалі, дідуля. Він мені наче підморгує, підморгує. Боже, доросла жінка. От вам, будь ласка, вчора фігачили цими ракетами, таке робилося, так? Цей Київ, ну а ми ж перед, так ми ж, як вам сказати, <laughs> що можемо збиваємо, так? І воно тут літає, ці шахеди, все вчора так мені було все це, тому що прийшлось бачити ж на свої очі, так? І ось, будь ласка, будь ласка, вам отакий приємний настрій просто подарувала підписниця, яка нічого від цього не має, якої немає каналу, якої не буде ніяка для неї реклама. Єдине, Лена, що отакі штучки, якщо це робить ваша доня, то ми можемо з вами, ви мені будете пересилати, я в Києві буду продавати. Ви що? Ви бачили, що там твориться? Зараз перед Новим роком все рівно люди купують. Та й у нас. Так що це ми будемо з вами про щось домовлятися. Продавати я люблю. Мої дорогенькі, як вам? Порадійте разом зі мною. Порадійте, тому що ми разом, тому що ми єдині. Бачите, як ми підтримуємо одне одного. Ось і вино вам, будь ласка. Порадійте, просто це ж, знаєте, це приємно. Це просто-просто приємно. Буду закінчувати відео, тому що я не можу. <laughs> Мені цей дідуля мене, він мене просто закохав у себе. Просто Лена. Доня моя каже, обалдеть. Ну, це в нас таке слово залишилося, так? <laughs> Каже, це, він каже, прийде тато з роботи, каже, ну, це ж, <laughs> він все каже, за що вони тобі шлють? За що вони тобі шлють? Кажу, та оце ж подарую квіти іноді. <laughs> Кажу, бачиш? Мої дорогенькі, мені дуже приємно, Леночка. Мені дуже-дуже приємно. Просто дуже.
Ой, ну що я вам можу сказати, мені дуже приємно. Просто ви навіть не знаєте, як мені приємно. Мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка. Мені дуже приємно, що ми єдині. Підтримуємо одне одного всі, хто як може. Усім нашим хлопцям перемоги. І нам теж. І я вам скажу, коли ми отак, єдине, що я ж кажу, мене це хвилює, що ви тратите свої кошти. Тому що я людина пенсійного віку. Мені вже крім таблеток нічого не треба. У мене все є. Мир і таблетки, здоров'я. А ви ще молоді, у вас діти, онуки. В наш час треба все-таки кошти зберігати. Мої дорогенькі, якщо ми такі єдині, то Україна вистоїть. Я в це свято вірю. І хай завжди все буде Україна з такими чудовими, чудовими українцями.